Всім привіт! Я Анастасія Фазан, голова учнівської ради Блистівського навчально-виховного комплексу Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області. Хочу вас познайомити з учасниками обласного етапу всеукраїнської, дитячої, юнацької, військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Це рій «Червона калина» нашої школи. Привіт, друзі!
Привіт!
Чим займаєтесь?
Ми готуємося до обласного етапу конкурсу.
Бажаю успіхів!
Дякую!
Бувайте!
Бувай!
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче укриття.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Хоч нам важко стоїмо, ніби ні кінця, ні краю, борімося, поборемо, нам Бог помагає.
І темну ніч розсіє враз зоря вранці. І буде так, казав Тарас, ми жити будем, браття.